На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі. От такий у нас автомобільчик. Це у нас Chery Tiggo сьомого року. Має двохлітровий бензиновий двигунчик, механічну коробку передач. От, будь ласка, погляньте на цю такий вишневий колір. Показую ще раз Tiggo два нуль. Автівочка має передній привід, затонована. Авто замовили всі низа, порожки дверцята. Он, бачите, ще підкапує трошки, все оброблено. Ходовочка перебрана, як каже власник, все дуже добре. Отакі у нас здоровезні оченятка. Погляньте. На таких колесах, бачите, фірмові у нас тапки. Так, поїхали. Що там у нас завжди починаємо із багажничків. Такі от важкенькі дверцята, там запасочка у нас, ви ж розумієте, так? Поличка на місці, килимочок. Будь ласка, домкраті ключ на місці. Ось так от виглядає авто. Ну, розумієте, да, як відчиняється ця калітка? Отак от на розпах. О, отакий у нас, бачите, вихлоп. Так, пішли по салончику гулять. І, до речі, глянемо такі чистесенькі стопачки. Ну, зовнішні у автівочки зауважень так не видно. Стан дверцят, карточки наші, вон дверцята оброблені, стоїчки, салон, да, підголовничка, такі блакитні такі от вставки тканини, сіточки, такий сірова, такий темний сірий такий у нас така стеля. Так, стан дверцят, тканинка трошки підвісає, ну теж поправите. Будь ласка, він-код, стойка, все ціленьке. Стан переднього сидіння, килимочок, торпедочка. Ну, таке авто. Так, пішли до водія. Показую через тонування. Так, йдемо до водія. Так, всі чотири склопідіймача маємо. Це водійське місце. Коригується воно. От кермо. Керування світлом. Пробіг сто п'ятдесят одна тисяча. Такий же стоїть мафончик, кондьор, ну і механічна коробка, підлокотнички, все оце для вас, друзі. Так, відчиняємо.
Так, тут такий флажок. Зараз спробую однією рукою. Ах, однією рукою важкувато, бо телефон. Так, погляньте, стан двигуна, кріплення фар. Нагадую, тут дволітровий бензиновий двигунчик, підкапотний простір. Ну, от, друзі, таке авто. Так, телефончик власника буде, як завжди, під відео. Телефонуйте. Я нагадую, автівочка у нас сьомого року, дволітровий бензиновий двигунчик, передній привід. Цінничок авто п'ять тисяч. Власник готовий з вами зустрічатися і все це обмірковувати. Тож телефонуйте, чекаю ваших дзвінків.